Вітаю вас на території якості. У нинішній програмі ми говоримо про найважливіше – про правильне харчування. Сухі розрекламовані сніданки містять дуже багато консервантів, аби краще зберігатися на полицях супермаркета. Яєшня – це смажений продукт, який навряд чи добре сприйме ваш шлунок чи печінка. А кава взагалі досить шкідливий продукт, то що ж обрати? Бутерброд особливо некорисний, якщо зроблений з хліба, масла і жирної ковбаси. У такому випадку набагато краще з'їсти булочку з сиром. Це менш жирний продукт, який добре засвоюється навіть на голодний шлунок. Які ж хлібобулочні вироби обирають львів'яни?
В основному хліб, якщо, власне, хлібобулочні вироби, я купую чорний, тому що саме він, як ми всі думаємо, як думає середньостатистична людина, що це він не такий шкідливий, як білий, і від нього не так поправляються.
Колись були такі булочки за Союзу по три копійки. Смачні були булочки. А тепер їх в продажу чогось немає.
Нещодавно відкрила для себе булочки від торгової марки «Просто добрий хліб». Ми дуже задоволені ними, і вони дуже швидко готуються, дуже смачно снідати ними і справді гарна якість.
Вислухавши думки людей, програма «Територія якості» вирішила поспілкуватися із виробником, аби з'ясувати, з чого таки виготовляє торгова марка «Просто добрий хліб» булочки.
Вся продукція, яка потрапляє в торгову мережу, обов'язково перевіряється нашою лабораторією. І ми гарантуємо якість своєї продукції нашим покупцям.
Чи може булочка, яка має назву «На здоров'я», дарувати споживачеві здоров'я?
Булочка на здоров'я – це один з наших продуктів з серії здорових хлібів. Булочки на здоров'я торгової марки «Просто добрий хліб» рекомендовані для харчування людей, які хворіють на цукровий діабет завдяки зниженому вмісту вуглеводів, також для дітей, також для людей, які дбають про своє здоров'я.
Хто допомагає мамі готувати вдома? А хто що їв на сніданок сьогодні?
Я помогал маме пекти торт.
Окрім якості виробництва, булочка ще й стає корисною чи ні у більшості випадків і від того, що ви покладете на неї. Програма «Територія якості» приїхала у дитячий садок «Еродитиня», аби провести дітлахам корисний кулінарний та ще й смачний майстер-клас. Аби булочка стала кориснішою, додамо до неї домашнього сиру, скибочку помідора і листочки базиліка. У Бельгії дітлахам до школи та в садочок батьки дають коласьйон, так званий перекус між сніданком та обідом. Програма «Територія якості» разом з дітлахами приготувала перший коласьйон. Скуштуємо?
Так.
Одна булочка торгової марки «Просто добрий хліб» на здоров'я, двадцять п'ять грам домашнього сиру, скибка помідору, листочок базиліку. Бон апеті! Експериментуйте щоранку та будьте здоровими. І обов'язково дозвольте вашим дітям творити на кухні. Харчуйтесь корисно і, головне, обирайте з полиць лише перевірені рекомендовані продукти. Партнер програми «Територія якості» – мережа магазинів «Дім здоров'я». Час дбати про себе.